Оце якраз така сама історія. Це просто тупо інстаграмний прийом. Так від цього інстаграмного прийому будуть гинути люди. Ну, нашим хайпоманам, якщо чесно, і не на такі справи, якщо чесно, було покласти і не раз. Їм такі історії навіть не цікаві. Що оцей їх вау-ефект буде мати зовсім не вау, так би мовити, наслідок через два-три кроки. І якщо ви думаєте, що це якось поділяють США та Європа, вони ж не дарма кажуть, ой, знаєте, прийдіть завтра. Вони не відмовляють, але вони кажуть, ні, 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 ні. Ну, тому що оцю вау-історію жодна нормальна людина, яка знається на політиці, вона, звісно, не підтримує. І, звісно, жоден європейський лідер не буде потурати нашому інстаграмному суспільству. Жоден. Бити по Росії як такої можна. Але я ж кажу, від оборони. От коли пішли на Німеччину? Тоді, коли закріпилися у Франції. А не так, що, так би мовити, Німеччина наступає, і ми паралельно також кудись наступаємо. Ну так були морські бої, були повітряні бої, Берліну час від часу прилітало. Але то час від часу. Систематично Німеччині стало діставатися з сорок четвертого по сорок п'ятий, навіть трішки з сорок третього року, з кінця сорок третього. Ну, тобто, вже в кінці війни, під кінець, воно все посунулося на Німеччину. А наші, прости мене, господи, стратеги, політикани і просто говорящі голови, кажуть про те, що треба бити по Росії, і знову ж таки їм на тили начхати, тому що це не хайпова тема, ви не поставите лайки людині, яка вам каже про банальну необхідність чогось там, про те, що вам треба зробити щось там таке важливе. Нехай маленьке, нехай локальне, але важливе. Ви ж не поставите лайки. Ви ж підете за цим вау-ефектом.